Uh. Woo! Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here. Uh. Y'all gon' make me lose my cool. Uh. Up in here, up in here. If I got to bring it to you cowards, then it's gonna be quick. I all your men that been to jail before, suck my dick and all the mother cats you run with, get done with, done quick. How the fuck you gonna approach the dog on some bum shit? I they go to gun click. Now I'm one one shit, all over some dumb shit. Ain't that some shit? And niggas remind me of a strip club, cause every time you come around, it's like, what? I just gotta get my dick sucked. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here. Uh. Y'all gon' make me lose my cool. Uh. Up in here, up in here. I got to
З Новим роком та Різдвом Христовим, місто індустріального туризму.
Напередодні новорічних свят ми продовжуємо вести репортаж з ярмарки новорічних ідей. Кожному на свята даруємо дива.
З вами Чернявська Анастасія Олександрівна, репортери Ліги журналістів Криворіжжя.
Требат Марія Іванівна. Сьогодні ми запрошуємо глядачів поринути в світ краєзнавства, екскурсій та експедицію у павільйоні "Туристичний".
На вас чекатимуть змагання зі спортивного, пішохідного, велосипедного та водного туризмів.
Туристичні та краєзнавчі квести, вікторини, конкурси, походи, екскурсії, подорожі та експедиції містом, країною та за її межами.
Завітайте до павільйону, де педагоги центрів туризму наповнять ваше дозвілля корисними та цікавими справами, яскравими моментами та туристичними дивами.
Все, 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 більше не можу, ти перемогла.
Здаєшся?
Звісно, твоя перемога.
Ти піддався.
Та ні, все по-чесному.
А давай ще щось грати. Давай в естафету чи в якісь інші спортивні ігри. Да покличемо інших янголів, створимо команди і влаштуємо зимові змагання. Пам'ятаєш, як колись канат перетягували, туристськими маршрутами ходили, свій край вивчали?
Ти хочеш як у мирний час? Сама знаєш, не вийде. Це у нас тривоги зараз немає, а наші янголи інші області оберігають, кожне життя відстоюють. Їм поки що не до змагань.
Та знаю я, але ж мріяти і згадувати не забороняється. Ось я й згадала, як у мирний час було.
А як? Як було? Інгулецький район, його вулиці та проспекти. Вони, як і люди, у кожного своє неповторне обличчя, своя життєва доля, свої втрати та придбання. Щодня, розширюючи свої горизонти, ми впевнено робимо ці кроки, і наш крок, успіх для нас полягає в тому, щоб створити те, чим ми дійсно можемо пишатися. І ми пишаємося. Від кроку першого створити до кроку другого вдосконалювати. Іди, куди тягне в тебе вільний розум, удосконалюючи плоди улюблених дум. Дум та задумів у нас дуже багато. Цей крок продумується та обростає новими ідеями щодня. Мало розробити проекти, положення, демонстраційний матеріал. Необхідно все це втілити у життя. Ми втілюємо. Людина не буде щасливою, якщо не прагне втілити мрію у життя. Ми щасливі, тому що все задумане нами втілюється. Крок четвертий – запалити. Як запалити та утримати інтерес до туризму, підтримувати інтерес до заходів та транслювати всю необхідну інформацію нам допомагає наш сайт та різноманітні інтернет-спільноти. Крок п'ятий – розвиватися.
Успіх будь-якої справи залежить від того, в який бік рухатись. Ми рухаємося у бік розвитку та тримаємо свої двері широко відчиненими. Якість нашого життя залежить від кількості ідей. А ідей в нас багато.
Вихованці та педагоги Центру туризму «Вершина» щиро вітають усіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, з очікуванням добра, щастя та яскравих чудес. Бажаємо проявити себе у новому році по повній програмі. Бажаємо відчувати себе вільно і легко. Бажаємо протягом всього майбутнього року насолоджуватися досягнутими успіхами. Зі святом! Добивайтесь нових вершин, сміливо йдіть вперед, миру нам та перемоги. І нехай покровитель наступаючого року, Чорний кролик, допоможе в цьому. Наш центр туризму «Вершина» – це сучасний позашкільний заклад, який фахово задовільняє бажання дітей та підлітків подорожувати, переживати спорідненість себе з природою, гострі відчуття і пригоди у мандрах, пізнавати довкілля свого краю, його історії та культури. Забезпечити дітям цікаве і корисне дозвілля, шквал емоцій та незабутні враження від туристичних ігор та змагань – одне з пріоритетних завдань педагогів нашого закладу. Немає такої дитини, яка б не любила свята, особливо коли це наймолодші вихованці дошкільних дитячих закладів освіти. Саме тому свою спритність, швидкість, гнучкість і витривалість дошкільнята демонструють під час участі у районних іграх з елементами туризму. Веселі покатушки, юний турист, перші кроки, туристичний лабіринт, які були організовані та проведені педагогами комунального позашкільного навчального закладу Центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Вершина» Криворізької міської ради.
Від вихованців гуртків та педагогічного колективу комунального позашкільного навчального закладу Центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Фортуна» Криворізької міської ради прийміть вітання з новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим. Вітаємо вас із чудовими і світлими святами. Нехай Господь благословляє вас добрими думками, міцне здоров'я вам дарує, терпіння, мудрість, доброту, та ангели вас завжди і усюди бережуть.
Нехай Новий рік подарує масу можливостей і гарних ідей, щасливих випадків і добрих миттєвостей, безліч нових досягнень, радісних подій і щасливих моментів. Бажаємо всім більше креативності і впевненості в наших спільних справах. Кожен рік педагоги нашого закладу проводять для здобувачів освіти закладів освіти міста міські змагання з паркового орієнтування, спортивного орієнтування, велосипедного туризму, пішохідного туризму «Перші старти» та водного туризму «Покровська регата». В світі є багато стежин, якими прямують люди, а ми, фортунівці, йдемо разом з учнівською молоддю своєю туристсько-краєзнавчою дорогою, яка відкриває перед нами нові горизонти знань про рідну землю, природу і героїчну історію. Бажаємо всім злагоди, добра, терпіння, надії, віри, міцного здоров'я, процвітання, миру та перемоги.
Вас вітає Центр туризму, краєзнавства та екскурсій «Мандрівник». Вихованці гуртків активно беруть участь у змаганнях, конкурсах, екскурсіях та походах, досліджують цікаві об'єкти природи та промислової спадщини Кривого Рогу. Якщо ти мрієш стати справжнім туристом, оволодіти технікою пішохідного, гірського, велосипедного, спортивного туризму, перевірити та отримати нові знання з історії рідного краю, подорожувати, пізнавати світ, а також бути завжди здоровим та веселим, прямуй у мандрівник. Ми вітаємо вас з Різдвом та Новим роком. Нехай наступаючі свята принесуть вам найрадісніші і добрі події. Бажаємо наповнити життя небаченими дивами, які подарують яскраві емоції та враження. Вірте в краще і нехай всі ваші мрії здійсняться.
З набуттям незалежності України поступово визначився головний вектор її розвитку – інтеграція до європейського співтовариства. Для нас це відкритий доступ до історико-культурної спадщини, яку ми маємо змогу вивчати під час подорожей та екскурсій. Щорічно в кінці квітня та на початку травня в Україні, Польщі, Словаччині та Угорщині відбувається міжнародний велосипедний рейд слідами пригод бравого вояка Швейка. В ньому беруть участь всі туристи-любителі велосипедного спорту. Традиційний став він і для вихованців Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Меридіан» під керівництвом майстра спорту України Волкова Якова Федоровича. Учнівська молодь мандрує слідами героя відомого роману Ярослава Гашека за тим маршрутом, де в роки Першої світової війни воював бравий солдат Швейк. Мальовничі країни Європи з її природою, культурними спорудами, історичними місцями. Дотепний та життєрадісний герой роману «Пригоди бравого вояка Швейка» є улюбленцем мільйонів. На його честь проводяться численні фестивалі, а дорогами, якими провів свого героя Ярослав Гашек, прокладені численні туристичні маршрути. Разом із Швейком вихованці вітають усіх з прийдешніми святами та бажають миру та злагоди в переможному новому році.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Хай насіється із неба те, чого усім нам треба. Мир, добробут, Божа ласка.
І в життя приходить казка.
Сказка.
Рік старий закінчує свій біг, на годинниках мовчать секунди, і летить пухнастий білий сніг, а над містом зоряні салюти. Загадай бажання у цю ніч, Загляни на мить своє майбутнє і повір у чудо незабутнє, щастя лине і дитячий сміх. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива.